Розв'язування логарифмічних рівнянь. Я вибрала такі два не надто прості рівняння і попрацюємо над ними. Ну ось перше. Бачимо, що записано логарифм і логарифм, і далі дорівнює одиниці. Так от, що треба розуміти про таке рівняння? Що між логарифмом при основі два і десятковим логарифмом не множення. Ці два логарифми не множаться. По-перше, якби вони були в добутку, то був би ось такий е, знак множення, так як, до речі, в другому рівнянні. І логарифм при основі два мав би якийсь підлогарифмічний вираз, який би був явно виражений, так би мовити. Він має логарифмічний вираз, але такий несподіваний. А ось логарифмічним виразом, підлогарифмічним виразом до логарифма за основою два є ось також логарифм. І тому такі рівняння починаємо розв'язувати, позбуваючись зовнішнього логарифма. Ну, тобто, скажімо, ось те, що написано в дужках, це є підлогарифмічний вираз. І ми будемо починати від нього роботу. Тобто ми пишемо, що логарифм від х мінус три дорівнює два в першому степені, тобто два. Далі х мінус три дорівнює десять, бо десятковий логарифм має основу десять, у другому степені. Записуємо це собі десять у другому, або я пишу, що це буде сто. І відповідно х дорівнює сто додати три – сто три. Отже, вийшло у нас число сто три. Можна ще так е, усно перевірку зробити і побачити, що сто три є дійсно розв'язком цього рівняння. Е, попрацюємо тепер над другим рівнянням. А тут, власне, вже добуток логарифмів. Що з цим можна робити? Ну, перший логарифм, він вже так і буде, як є, логарифм х. Помножити. Бачимо, що другий логарифм е, під логарифмічним виразом має добуток. Е, Властивість каже, що ми можемо цей добуток розкласти в суму. Тобто це буде логарифм десять, додати логарифм х, і це все разом дорівнює два. Ну і перетворюємо далі. Отже, логарифм х помножити. В дужках бачимо десятковий логарифм десятки – це одиниця, додати логарифм х і дорівнює два. І отже бачимо, що всі невідомі мають вигляд логарифм десятковий х. І на цьому етапі можна ввести собі заміну, що логарифм десятковий х буде t. І будемо мати таке рівняння. T множиться на одиницю плюс t дорівнює два. Розкриваємо дужки, дістаємо рівняння t квадрат додати t відняти два дорівнює нулю. Ну, отже, теорема Вієта нам каже, що t перше і друге будуть числа мінус два і один. І вони обидва нам підходять для подальшої роботи, бо на t ніяка умова не накладається. І тепер по черзі беремо одне число замість t, підставляємо сюди, і друге. І ми отримуємо ще два такі маленькі рівняннячка. Логарифм х дорівнює мінус два, звідки х дорівнює десять у мінус другому, або це є одна сота. І друге рівняння, логарифм десятковий х дорівнює одиниці, тобто х дорівнює десять. Отже, отримали розв'язки цього рівняння одна сота і десять. А в попередньому рівнянні бачимо, що ми отримали розв'язок сто три. Ну ось такі е, логарифмічні рівняння середньої складності, які зводяться до найпростіших, ми розв'язали.